Всім привіт! Сьогодні в нас трошки буде різних срібних прикрас, і хочу я вам показати е, трошки красивих е, крупних намист. Подивимося, що, що у нас сьогодні з вами вийде подивитися. Хочу почати з бурштину. Тут довжина сорок вісім і плюс шість – це наш додатковий ланцюжок. Ось такі шматочки невеличкі. Буде такий і буде трохи крупніший. Звісно, я ж хочу порівняти і тут подивитися довжину. Довжина цього у нас аж п'ятдесят два і плюс ланцюжок такий самий. Так, це прям крупний-крупний. Ось цей дев'ятсот гривень. Ось цей перший шістсот п'ятдесят, він трохи дрібніший. Ну, десь так добре дрібніший і коротший. Оце прям крупний-крупний, це дівчата беруть хто для шиї, хто просто любить. Необроблений бурштин зі своєю силою, яка в нього є. Не знаю, як вам передати його розмір. Тут півтора, ну, в принципі, півтора, може трохи більше. Тут вісімнадцять є, та що найбільша, а тут, а тут приблизно до сантиметру. Так, це наші перші намиста. Замочки біжутерія, здається, я не сказала, не уточнила цей момент. І наступні це у нас довгенький сатуар, агати. І ось це, ось ця штучка, намистинка з дерева. Він дуже довгий, не знаю, чи в мене вистачить довжини в лінійці, щоб поміряти. Ага, і ось ці дерев'яні також біжутерія, красиві агати, він такий довгий, стильовий, це під якесь плаття красиве. І ось ці намистинки крупні. Зараз я скажу повністю, але він дуже довгий. сімдесят шість сантиметрів. Це його просто вдягаєш через голову і все, хоча тут замочок є. Замочок ось такий. шістсот п'ятдесят гривень вартість. І ще один сотуар. Тут приблизно сто сантиметрів довжина. Це змійовик та ось це агати.
сто сантиметрів це загалом з ось цим ланцюжком. сімсот п'ятдесят гривень. Цей наш змійовичок. Але він цікавий такий, довгий. Так, тепер я хочу по різних срібних прикрасах подивитися. Каблучка. вісімнадцять, вісімнадцять з половиною приблизно розмір. Це емаль та фіаніти. тисяча двісті п'ятдесят гривень, але тут п'ятнадцять грамів вага. У радіюванні ось така чорна емаль та фіаніти білі. Наступна шістнадцять і чотири, тисяча п'ятдесят гривень у радіюванні, це геліотіс під кварцем прозорим. Бачите, і то такий ефект, схоже на адуляр. І такий блакитний блиск. Розмір маленький, у радіюванні також. Ось такі сережки з золотими накладочками, листочки. тисяча двісті п'ятдесят гривень, п'ять сантиметрів або підвісна частинка три з половиною. Ажурні крупні листочки. Так виглядають позаду. Турецька каблучка, просто це такі стрази, ну, фіаніти і страз великий, з бронзою, срібло та бронза, дев'ятсот гривень вартість. вісімнадцятий розмір. Далі ось такі сережки з кульками, сімсот п'ятдесят гривень на гвіздочках. Просто кульки. Кольє ось таке коротеньке, сімсот п'ятдесят гривень. сорок чотири сантиметри довжина, кубічний цирконій білий. Така штучка тут. Далі ось таке кольє. Тут сорок сантиметрів повністю довжина. вісімсот п'ятдесят гривень. З ось такими, типу, як квіточками.
Підвісочки такі. Воно більш молодіжне, тим паче воно коротеньке. сорок сантиметрів. Це в нас наступне гематит. Він в такому гальванічному покритті під золотом. сімсот гривень вартість. Під червоне золото покриття. Таке важкеньке, ну, як гематит. Ось ця штучка, вона позолочена. Коротенька. Скільки у нас тут? сорок, навіть сорок один. Браслет з довжиною до двадцяти з ось такими перлинками. тисяча триста п'ятдесят гривень. От точно я не можу сказати довжину, бо ось ця штучка, вона закруглюється, але краще не на велике зап'ястя, бо вона йде якраз по маленькому. Це на шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ось такий цікавий елемент. Срібна фурнітура та перлини. Красивий. Красивий, красивий. Далі браслет діаметр шість сантиметрів, в жовтій позолоті, Китай виробник. Жовта позолота, тисяча чотириста гривень. Зараз прикину, як на руці виглядає ось такий замочок. У мене цей раз так <laughs> виходить швидко показувати. Як вам більше подобається, коли я просто показую, чи коли щось ще розповідаю? Напишіть, будь ласка. Так, на маленьку руку можна на сімнадцять сантиметрів, але не більше сімнадцяти. шість сантиметрів у діаметрі. На браслети чотири з половиною. Сережки, кульки, перлини та природні камінці, рожевий кварц, е, е, ось ця яшма, такі замочки, напів, так, зараз хвилинку, а, ось так він розкривається, напівкрючечок такий, який закривається. тисяча сто гривень вартість. Це зі срібла намистинка, але вона така легенька. Пола всередині. Перлинки двох кольорів. Бежевий та такий жовтіший. Рожевий кварц в огранці, рожевий кварц просто такі камінці. Ну, такі також, я думаю, молодіжні, але вони тут нелегкі, тут десять грамів. Маленькі сережки з бурштину на маленькі мочки. чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі. Такі, бачите, маленькі-маленькі замочки.
Браслет зі слонової кості дев'ятсот гривень, діаметр тут шість сантиметрів, але він круглий, срібло та, ну, я думаю, що це, я скажу, слонова кості, це пластик такий під слонову, сло, слон, слонячу, слонову кістку. Вірнячу. Так, зараз я хочу подивитися на руці, але його так <laughs> не дуже зручно самі собі одягати, але, в принципі, реально. Реально, ось так він буде на руці. Мені здається, що він на шістнадцять і не більше. Ну, просто буде незручно. Так, таке, таким чином застібається. Клейма на ньому немає. Ой, ні, є, є тут. Бо я щось думала, що немає, там написано дев'ять два п'ять. Але ви знаєте, що <laughs> якщо є клеймо, то це не завжди срібло, або якщо нема, то це не завжди не срібло. Тому все в цьому житті потрібно перевіряти. Так, і класний такий комплект хочу показати. шістнадцять і сім, сімнадцять розмір, точніше не можу сказати, з ось такого перламутру. три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів вартість. За, засті, за, застібки, застіжки, хотів сказати, застібки кліпс ось такі, написано Ніна Річі. Важкенькі сережки тут, в принципі, в принципі, треба зважити, але вони такі моднячі. Одна сережка вісім і вісім. Ну, дівчата, така крупна історія. сімнадцятий розмір каблучка. В розмірі сімнадцять і два. Так, тут у нас вага одинадцять і три. Всередині є клеймо. сімнадцятий розмір. Ну, точно тут розмір не скажеш, бо воно широке. Я так, <laughs> я так оприділила, що він сімнадцять, може навіть сімнадцять і два. вісімсот гривень вартість, але потрібно під нього підбирати палець. Повністю по всьому периметру воно таке широке. Це в нас поки що на сьогодні все. Якщо вам щось сподобалось, обов'язково пишіть. І, в принципі, якщо така тема сподобалась, то буду чекати на ваші коментарі. Всім бажаю гарного дня. До побачення.